Доброго дня, шановні мої друзі! Дякую, що ви завітали на мій канал Кулінарна родзинка. Я сьогодні буду готувати пельмені із курячого філе. Здавалося б, приготувати пельмені – це не складна річ, але не завжди вони получаються вдалими через тісто. Отже, сьогодні я вам запропоную дуже хороший рецепт тіста, коли тісто не рветься і пельмені завжди получаються гарні і не рвуться. Отже, починаємо готувати наші пельмені. Спочатку взяла філе. Філе в мене отут чотириста грамів. Перебили блендером і в філе вкидаю трішки меленого перцю, а так, по чайній ложечці, чайну ложечку солі. Можна вкинути меленого часнику, сушеного. У мене сушеного немає, я вкидаю подрібнений дуже часничок зелений і одну крихотку цибульки помеленої на м'ясорубочку або на терку потерту, на саму дрібнішеньку. Фарш розмішую, дуже гарно перемішую його, щоб усі інгредієнти поєдналися гарно. Дуже гарно відчувається аромат часничку, просто такий аромат дуже приємний, хороший. Фарш відставляємо і переходимо до приготування тіста. триста грамів борошна просіяного я пересипаю у глибоку мисочку. Додаю десь спочатку отак дві третіх стакани гарячої води, окропу, і заварюю тісто. Спочатку розмішую лопаточкою, додаємо чайну ложку розпушувача і одну столову ложку олії. Борошна можна трошечки додати, щоб вийшло таке крутеньке тісто, еластичне тісто.
Дуже ідеальне тісто саме для приготування вареників і пельменів. Це один з найкращих варіантів такого тіста. Воно, по-перше, еластичне. По-друге, з ним дуже гарно працювати. Воно дуже гарно зліплюється. І коли виліплюєте пельмені чи вареники і вкидаєте фарш, то ну, воно дуже гарно розтягується. Тільки подивіться, яке вийшло прекрасне тісто. Дуже така, таке хороше тісто, м'якесеньке, еластичне. Тісто ділимо на дві частинки і створюємо отакі дві полосочки. Не товсті, тоненькі полосочки. Отакі. І поділила на отакі квадратики, двадцять п'ять квадратиків у мене вийшло таких. Порізала полосочки на квадратики. Кожен квадратик перетворюємо на кружечок. Щоб... І кожен кружечок розкачуємо на роз качалочкою. Тільки ж погляньте, яке податливе тісто. Які получилися пельмешки, тісто на пельмешки. Підготували тісто і ставимо воду на плиту, щоб закипіло. Трішечки так руками розплескуємо тістечко, щоб воно ще було таке податливіше. І погляньте, на столі дуже мало борошна. Воно таке тісто, що навіть до столу не пристає. Беремо чайну ложечку і вкидаємо фарш. І ви погляньте, як воно легко зліплюється. Ну просто ідеальне тісто, з ним дуже гарно працювати, аж хочеться. Нема ж нічого смачнішого за пельмені, які зроблені власними руками. Погляньте, які ж вони получаються. Ну, ну дуже хороші, ну як, як зайчики маленькі такі. Виліплюємо пельмені з величезним задоволенням. Ну просто дуже хороше таке тісто.
Найкраще, звичайно, получаються пельмешки, коли вони приготовлені з, е, власноруч фарш приготовлений. Береш філешку, ти бачиш, яка це філешка, і перебиваєш блендером чи пропускаєш на м'ясорубку. І виходять дуже-дуже смачні пельмешки. І якщо вам потрібні меншенькі пельмені, можна на меншенькі частинки поділити тісто. А мені подобаються саме такі середні, або навіть трішечки великуватенькі пельмені. От такі вони получаються, ну просто чарівні. Фаршу я кладу отаку ложечку, вона не більша, ніж чайна, просто е, отаку кількість фаршу я, я кладу. Трошечки менше, ніж столова ложка, але, звичайно, майже дві чайні ложечки, а може трошки й більше. Отак. І фаршу в мене трішечки, я бачу, так залишиться. Тобто, коли нам триста грамів фаршу вистачить, тобто одного філе на таку кількість борошна нам повністю вистачає. Але я додала ще половинку філешки і е, оказалось, що ота половинка була зайвою. Тобто розраховуйте, на, якщо кидаєте на таку кількість тіста, то берете тільки одне куряче філе, десь на триста грамів. Ну, отак залишилося трішки фаршу. Його зазвичай можна або в морозилку покласти та приготувати якусь іншу страву, або зліпити як фрикадельки і вкинути разом з пельменями. Теж буде смачно. У воду вкидаємо чорний перець горошком і підсолюємо. І після цього вкидаємо пельмені. Вкинули пельмені і акуратно, дуже акуратно ложечкою, так, якщо є дерев'яна лопаточка, то ще краще підбираємо їх, щоб вони не пристали до низу, до дна посудинки. І вкидаємо такі фрикаделечки. Вони е, наситять юшечку нашу оцю м'ясним таким бульйончиком. І пельмені будуть ще смачнішими. І оці малесенькі фрикадельки теж посмакують в тарілоці.
Після закипання ставимо на середній або навіть менше середнього вогонь і варимо сім хвилин. А після того п'ятнадцять хвилин вони повинні настоятися. За три хвилинки до кінця варки вкидаємо лавровий листочок. Минуло сім хвилин. Пельмені, погляньте, які гарні пельмені зварилися. І накриваємо їх мисочкою або кришкою на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вони настоялися. Пельмешки настоялися. Тарілочку я поклала сметанки чи масло покладіть. І викладаємо такі пельмешки. Тільки гляньте, які вони всі гарні. Викладаю прямо з кастрюльки. Жоден пельмешок не розвалився, такий ціленький, хороший, такий великий получились пельмені. Можете зробити меншенькі. Пельмешки можна притрусити зеленю, чи чеснику, чи цибулі. Я притрушую зеленю петрушки. На порції кладу сім пельмешок. І дуже полюбляємо їсти пельмені і запивати томатним соком домашнім. Смачного всім! Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, готуйте такі пельмені. А я бажаю вам міцного здоров'я, щастя і мирного неба. Ось такі получилися вони всередині. Багато м'яса і якось мало тіста. Тісто в цих пельменях навіть не відчувається. Воно і тонесеньке, і не рветься. Ну, просто ідеальне тісто і для вареників, і для пельменів. Погляньте, яке воно. Получилися дуже смачні пельмені із філе куриці. Фарш приготували вдома.